Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така розпаковочка. Це у мене моє предзамовлення від видавництва «Видавництво». Тут вони таку наліпили рекламу свого одного з своїх коміксів. Не люблю такі реклами, оскільки цю етикетку не можна здерти нормально, щоб вона не порвалася, щоб можна було її десь переклеїти. Краще б вони такі стікери клали всередину посилки, і я міг би собі переліпити, наліпити куди хочу, а так доведеться це викидати разом з коробкою. Ем, реклама, яка не дуже гарно зроблена, чесно кажучи, не продумана. Бо, наприклад, ну, мені шкода це викидати, але доведеться викидати, а краще би я собі мав наклейку і десь її наклеїв. А, так, щас відкриємо, подивимося, що тут мені приїхало. Ага, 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 ага. Все, все пусто. Добренько. Та-дам! А, дві книжечки. Взагалі мало бути три, там якась книжечка у них за нуль гривень. Але я так розумію, це точніше комікс. А я так розумію, він а, щось як реклама, щось як благодійність, і його можна скачати онлайн по ходу. Бо я його додав собі у... Е, як воно правильно не пам'ятаю, в корзину додав, і, на жаль, він мені не приїхав. Тож, напевно, це якась була типа реклама, ну не біда. Е, хоча ліпше б надрукували, я б купив за якісь гроші. Окей, е, неважливо, маємо дві книжечки, хоч і не три, але все одно. Перша це у нас Аліна Сарнацька «Хто любов та мужність поєднав. ЛГБТІК плюс ветерани в російсько-українській війні». Поп-фікшн. Це а, різні такі, знаєте, матеріали, fiction-література, тобто наукова література, дослідницька література, а, навіть деколи псевдолітера... псевдонаукова література, але а, щось українське, сучасне про ЛГБТ, про війну, тому, звісно, що я придбав, нехай буде. А другий е, моє надбання – це дитяча книжечка. Я як побачив, це зразу купив. Це, е, щас відкрив, постараюся не порізати <laughs> книгу саму.
Е, Стівен Кінг та Моріс Сендак «Гензель і Гретель». Е, всім відома казочка про Гензель і Гретель. Е, Стівен Кінг написав сценарій, а Моріс е, Сендак е, зробив малюнки. І е, вони двоє створили таку книжечку, таку казочку. Е, класна, правда, бабулька така. Е, Гензель і Гретель. Переказ Стівена Кінга. Стівен Кінг у мене автокупляємий автор. Я купляю всі книги, які виходять у нього українською мовою. Але це, ну, хоч і історія його, хоч і ним написано. Але, ну, по-перше, це ретелінг. Переказ, точніше навіть, це навіть не ретелінг, а переказ. І, а, ось бачите, тексту там нічого, а ціна, здається, чотириста чи п'ятсот гривень, щось таке. Текст маленький, малюнки, ну, в стилі старих древніх книжок, але, бачите самі, ну, якість цих малюнків. Да, різ... раніше такі були багато різних малюнків, так малювали, такий був стиль у дитячих казок. Мені не подобається, чесно, ну, я купую старі книги заради гарних малюнків, але ось коли, оце, правда, гарний малюнок, це сонечко, небо таке гарне, це не можу сказати, що погане, це не дуже вже, а остальне, ну. Одним словом, малюнки паршивенькі, текст слабенький, маленький, ну, слабенький в літературному сенсі я не можу сказати, я ще його не читав, але то, що його дуже мало, це факт. Я це придбав, я це можу прочитати буквально за вечір. Правда, не знаю, чи коли я буду це читати, бо зараз не маю часу на таке. А, окей. А, я би цю книгу ніколи ні за що не купляв, якби це не Стівен Кінг. О, але, знаєте, дивлячись на таке якість такого видання е, оригінального, це наші просто переклали, як це американці зробили, так і наші переробили на українській мові. Е, дивлячись на якість малюнку, на кількість тексту, на ціну, я би це ні за що не став купляти, якби це не був Стівен Кінг. Якби хтось був інший, якби це був інший автор, я би ні за що не став цю книгу купляти. А, тому не дивно, що ка ес де, Книжковий клуб сімейного дозвілля, а, не купили права на цю книгу. А, всі книги, всі е, за авторства Кінга, навіть за авторства його сина, ка ес де викупляє права на всі ці книги, і ка ес де має повну монополію, монополію в Україні на Стівена Кінга. І е, те, що ка ес де навіть не стали брати е, Купляти на це права, це, знаєте, говорить багато про що. Е, ка ес де спеціалізується на різних книгах великої кількості тиражам. Це у видавництва виходить не дуже великим тиражем, не таким, якими тиражі виходять у ка ес де. І, ну, я не думаю, що це буде у когось популярність велику мати. Фанати Кінга, звісно, що придбають, але, е, чесно, купляти такий страшненький малюнок, е, ну, не був би я фанатом Кінга, я би це точно не брав. Е, в цьому і проблема видавництва, воно з кожним роком, чим далі, тим більш е, паршиві, паршиві е, видає книги паршивої якості, з паршивими малюнками, таке, що не хочеться, чесно, купляти і мати в себе на полиці. Е, хоча вони можуть видавати гарні, класні ел ге бе те книги, але при цьому вони чомусь виділяють багато часу на от таке от. Да, Кінг, да, придбав, да, круто, е, да, от ел ге бе те, да, придбав, але, ну, чесно, це просто, е, це придбав, тому що він на ел ге бе те, це придбав, тому що Стівен Кінг. Більше я б, е, таке не став купляти. Тому, знаєте, ну, е, окей, не дуже мені подобається це, що я це придбав. Е, як я вже казав, там безплатний комікс я додав собі у кошик, я думав, що він до мене приїде, і це буде такий, знаєте, приємний, гарний мені подаруночок, який підніме мені настрій, а його ще навіть тут нема. І я поняв, що е, це не круто, що мені е, взагалі е, не знати на що я на це потратив гроші. Окей, ну я фанат, ну окей, нехай буде. Я розчарований, не знаю, дивіться самі, рішайте самі, це вам треба, не треба, будете купляти таке, не будете купляти, я вам показав, я вам трохи розказав, а вирішувати вам. Рекомендувати, на жаль, купляти таке я не можу. Звісно, що треба раз прочитати, раз дізнатися, що там, як там по тексту, але поки що, поки що так. Дуже невнятно, дуже так погано вийшло з цим в мене ролик з розпаковкою, це вже я розумію відразу. Але що поробиш, я настільки розчарувався, що навіть про це говорити не хочеться, навіть буквально не знаю, що про ці книги казати, коли воно просто розчарування. А, ця книга я, ну, коли було предзамовлення, не предзамовляв, я її вже взяв так у, у додачу, оскільки ел ге бе те на війні. Але, ну, блін, по-перше, я не люблю нонфікшн.
Оскільки, ну, там часто дуже неякісний в Україні нонфікшн випускають. Це українські автори. Е, і бачите, якісь такі от е, абзацик, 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 і кожен абзацик це типа окремий розділ, щось таке, ну, якби окрема стаття, десь якісь... Знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує ем, древні такі групи ВКонтакті, де різні такі цитати, різні такі сказочки, різні такі оповіданнячка, різну таку херню е, постили, і люди все це лайкали і репостили. Оце мені нагадує ця книжечка. Е, не знаю, буду читати, будемо дивитися цей текст, але, ну, книга мені, чесно, не подобається, і якби це не ЛГБТ, я би її не брав. Е, за Гензель... Е, за Гретель і Гензель, чи як воно правильно? Гензель і Гретель, господи. Е, я вже вам казав, малюнки жахливі, текста там мало, а ціна кусається. Тож, якось так, повне розчарування. Окей, буду завершувати ролик, бо, ну, зараз я буду їх просто поливати, ці книги, брудом, а я ще їх навіть не читав. Бувайте, сподіваюсь, вам більше ролик сподобався, чим мені записувати це.